Так, всім привіт. От у нас новий буде контент, здається, для Ютуба. Ключ в кармані. Педаль тормоза натиснув. Включаю. І мені видає ось таку фігню. T M System Malfunction Visit Dealer. Прекрасно. Заїхав в гараж, поставив машину. Прийшов на наступний день, не виїжджає. Самий надійний електромобіль у світі. Клас. Так, і ось ми перевіряємо кислотний акумулятор, і на ньому сім вольт п'ятдесят сім сотих. Це значить, що наш акумулятор розряджений, або йому прийшов кінець, або щось його розрядило. Ну, скоріше всього, йому прийшов кінець. Зараз спробую його просто підзарядити і включити машину, але те, що я побачив на відео в Ютубі в іншому, то мені здається, що ще треба прийдеться чеку видьоргувати. Так, підзарядка акумулятора нічого не дала, тому працюємо по інструкції. Потрібно від'єднати клему акумулятора, потім від'єднати чеку за заднім сидінням чи перед заднім, і потім чекати п'ять хвилин. Ну, ми будемо чекати більше, тому що я зараз пішком піду в магазин за акумулятором. От, зараз я клеми ці від'єднаю, потім видірну чеку. Ніколи цього не робив. Ну і будемо дивитись далі. Так, наш акумулятор. Кажуть, що це навіть оригінал. Ну, не сто, не сто відсотків я в цьому впевнений. Так, що у нас тут по чеки, чека. Не можу ж її випхати, тому що мені треба нейтралку вставити. А нейтралку, щоб вставити, треба або залазити там вручну під, під машину, там перещолкувати, а, паркінг цей. Ай, коротше, піду пішком. Так, наш лючок тут уже хтось лазив, здається. Ага, тут у нас теж ось на десять три болта. Danger, danger, danger. Ось така тут історія, да? Да, трошки пилюки тут. Так, ну, в общем, мої криві руки зламали тут центральний язичок, але ці два залишились живі, якби. Їх повинно в сторону віджати. Все, і тепер ми якби оцю штуку цю піднімаємо догори.
Догори. Ну. Ой, боже мой. Ну, нафіга такі дебільні конструкції робити? Все, і ми різко видергуємо вгору. Отак. Слава Богу. Ну це, я думаю, невелика втрата. Так, бокові защолки цілі. Ось така чека. Все, тепер у нас буде відбуватися зброс. А ми пішли за акумуляторною батарейкою. Фізичні вправи у нас. Будемо переть акумулятор в гараж. Так, допер акумулятор. Тому що, як назло, сьогодні неділя, нікого немає. Знайомих, всі пороз'їжджались кудись. Фу. Ось такий п'ятдесят п'ять ампер взяв. А цей був. А цей був, здається, сорок п'ять ампер. Один. Так. Був ось такий сорок п'ять, став ось такий п'ятдесят п'ять. Вроді Словенія. Там був за три тисячі якийсь турецький. Ну, мені посоветували цей взяти. Так, ну що ж, вставляємо нашу чеку. Чеку. Вставляти її простіше, ніж, ніж видьоргувати. У мене чека в Трабанті теж є, я якби стикався з цим уже. Так, чеку ми вставили, тепер накидуємо, потім закручу, потім накидуємо клеми акумулятора і подивимось, що воно нам скаже. Ну, повинен бути заряджений. Це ж все-таки магазин. Так. Чікс. Накинули клему. І беремо ключ і пробуємо стартанути. Отак от. Натискаємо педаль тормоза. Виключаю це. Опа. Мілі показує мені. Тримаю. Ну, ще раз натисну на тормоз. Там хай щось може відкалібрується чи не відкалібровується. Так. Е, ну, все. Показує мені в милях. Зараз все поміняю. Ну, і все. Я думаю, що можна їхати. Так, включаємо кондиціонерчик. Все. Поїхали. Сьогодні у нас друге червня.
Доповідь про розхід на ліфі, на легких колесах, які я робив раніше. Відео у мене є на каналі. Ну, дивіться, проїхав двадцять шість і два кілометра, дев'ять і три кілометра на одному кіловаті. Тобто у мене ще запас ось шістдесят п'ять відсотків. Я їхав з кондиціонером, ось такі налаштування, сімдесят сім Фаренгейта, циркуляція, ну і АЦ, кондиціонер. Тобто я їхав в середньому, ну там сімдесят, не більше, ну там пару разів нажимав більше, якби. От. Ну ось такий розхід, якби. Середня швидкість у мене вийшла ось тридцять три кілометри за годину. Тобто це мільйон світофорів. І ось такий розхід. Якось так. Кому сподобалось, ставимо палець догори і підписуйтесь на канал. До нових відео. Всім пока!